Так, зараз клеїли, ті були дві дошки. Зробили таку столешницю, ширина її 80 см. Ось це буде заливатися все епоксидною смолою. Тут поставлю якісь кусочки деревини всередину, там заклею. Також тут такі буде дві річки, зроблю одну сірого кольору, одну таку з синій голубенький. Ці дирки буду заливати так само частково чорний, голубий або подивлюся. Зараз буду фрезерувати площину, щоб вирівняти, обернеться. Приблизно вага такого стола, товщина його зараз 8 см, 8,5 до 9. І товщина 8, ширина 86, довжина 2,60, вага приблизно 100 кг. Ось така столешниця буде получатися, надзвичайно гарна, крута, але важка. Такі нюанси зараз профрезерую, покажу вам. Так, профрезерували, вирівняли площину, зараз який результат буде получатися у нас. Це ще треба буде зараз всі позачищати. Такі річки ці так звані. Зараз засиліконювати і заливати епоксидкою. Буду заливати декілька етапів, щоб був вже результат цікавіший. Бажано платформу робити 3 метри. І компресор би був зараз, це було взагалі чудово. Ось такий столик буде получатися приблизно. Ось такий результат.
Ось бачите, є такі тріщини великі, їх треба обробляти краї, щоб менше потім основної заливки йшло. Я взяв таку 1-сантиметрову, нею обробляю. Зараз буду щіткою розтирати заодно зразу, щоб менше пішло потім основи. Ну, скажу чесно, епоксидна смола мені щось не сильно сподобалося взагалі як матеріал. Дуже вибаглива до температури, дуже нею так треба бавитися. Ну, це рахується як творчість, типу для себе і для масовості це побавитися, просто зрозуміти для себе, як це епоксидна смола взагалі себе проявляє, так. А якщо її брати на об'єми великі, треба мати дофіга того замовлень, збуту, тоді можна нею щось робити. Якщо суто так от для себе зробити один-два стола, три, так і роблять це дуже. Ну, зробив, ти й забув. Поставив галочку, що ти пробував собі робити з епоксидної смоли. Щось більше з неї вимагати нема що. Зараз пообробляю, щоб менше йшло, потім епоксидної смоли та і все. Нічого особливого в епоксидній смолі не бачу взагалі. Це є переробка нафтопродуктів. Що щось там таке особливого взагалі. Смола як смола. Як клей. Просто дуже дорогий клей. От і вся різниця.
Дуже дорогий клей. Замішую такий стаканчик, тому що легко розливати, потім вливати з нього. Так, заливаємо нижче, перевіряємо, як буде лице епоксидка велика, тому що зараз зробив знизу невелике ємність. Опа. Бачите, що стається таке. Нічого. Результат непоганий вийшов. Тут же залив. Надзвичайно велика яма, тому боявся, щоб воно не пролилося, хоча там силікони спереді, але все одно. Ось такий стіл буде получатися. Тут так само у нас сквозна, тому я вирішив її приклеїти на силікон, і тут є збоку. І ще тут таку треба заклеїти буде цю, бо там річка така має бути природня. І також вирівняв площину тут з обох сторін, частково позаливав, і такий результат зараз виходить. Це вже напівчистова, як то кажуть, обробка. Ці насквозні латки, я їх обминаю. Зараз повторно не силіконити. З тої сторони повністю дирка. Так само з цієї сторони. Ще не заливав, а цю пробував поступово заливати. Бачите, що залишається сміття вже. Я тут є. Ось такий стіл виходить. Досить гарний.
На всякий випадок браму защелкну.